Слава Україні!
Героям слава!
Надзвичайно приємно зараз навпроти пам'ятника козаку відзначати волонтерів міста Кривий Ріг. Сьогодні ми у вас в гостях. Мали ми у вас бути 19 лютого 2023 року. 19 лютого в нашій державі відзначається День Державного гербу України. Ну, досить символічно. Сьогодні ми будемо на іншій локації біля пам'ятника Тарасу Шевченку. А сьогодні саме на фоні козака, який захищав той тризуб, ми хочемо від імені Головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного сказати вам дякую, вклонитися низько за ту роботу, яку ви робите, і запевнити, що однозначно за нами перемога. 3-5 волонтерів для такого міста, як Кривий Ріг, це досить мало. Ми розуміємо, що ми сьогодні тільки починаємо. І вашій особі сьогодні ми кажемо дякуємо кожному місцевому мешканцю міста, від маленького до великого, який наближає нашу перемогу. Ми розуміємо, що сила в єдності, що ми, Збройні сили, є відображенням суспільства, тому дозвольте вам вклонитися від кожного захисника в імені Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та подарувати вашим громадським організаціям, вашим колективам державні прапори. Давайте почнемо з жінки, прошу.
Ну, так як було свято, то ми не можемо без квітів. Дякуємо вам.
Так. Зараз попросимо розгорнути прапори і зробити фінальне фото. Разом з захисниками. Так, відставить плакать. Плакать отставить. Сьогодні трошки не піде. Так, знімаємо. Давайте поспішимо. Ну, ще раз дякуємо всім волонтерам міста Кривий Ріг.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Можна від імені нас, волонтерів, я вам скажу, що ми дякуємо вам, військовим, тому що ми за вами, знаєте, як за кам'яною стіною. І якщо б не ваша мужність, не ваш героїзм від звичайного солдата до генерала, то, ну, мабуть, ви б не потрібні. Тому ми з вами разом завжди і до кінця, до переможного кінця.
Вибачте, дуже приємно, що ви сказали до генерала. Погодьтеся, коли це все починалося в 2014 році, ми більше говорили за солдатів, а не за генералів. І приємно, коли цивільні розуміють Важливість як солдата, так і генерала. І просто коли ти розумієш нюанси, тоді набагато менше запитань. Дякую. Насправді їх набагато більше. І ми маємо розуміти, що ми сьогодні якби подякували саме за надання допомоги бійцям територіальної оборони. Ми зараз хоч не можемо говорити, де знаходиться підрозділ, але саме за поданням бійців територіальної оборони ми сьогодні тут. Хоча я хочу сказати, що для такого міста волонтерів є більше, і ми точно про це знаємо, але все з часом, я думаю, що до кожного державного свята ми, як захисники, скажемо дякуємо кожному волонтеру і кожній громадській організації. Сьогодні ми відзначали, перш за все, волонтерів, які допомагали в ремонті автомобільної техніки. І ще раз акцентую увагу саме для територіальної оборони, які сформувалися з початком агресії. Це надзвичайно важливо, тому що якщо ми, захисники Збройних сил, ми були укомплектовані, то бійцям територіальної оборони потрібна була допомога. Навіть обладнання інженерних позицій також за допомогою волонтерів. Навіть на перших днях навіть і продукти харчування також було важливо. Так, з кожним днем з продуктами харчування у нас проблем все менше і менше, але і такі питання були на початку.
Саме наш підрозділ здебільшого взаємодіє з благодійними організаціями, цивільними особами, фізичними особами, які всіляко надають допомогу Збройним силам України, безпосередньо 129-й бригаді територіальної оборони, яка вже виконує завдання на, скажімо, за межами територіально, как би, нашого Криворізького району, але ми завжди, как би, відчуваємо плече саме це волонтерське, тому що спочатку з формуванням, ну, будемо відверті, були деякі труднощі, і саме без волонтерів, мабуть, ми б трошки не справилися. Але ще тільки слова вдячності, подяки від всіх, від себе особисто, від командування 129-ї бригади територіальної оборони, від військових частин, які входять до нашої бригади, та від безпосередньо бійців, які виконують бойові завдання. Дивіться, скажу так, що є деякі речі, які будуть, що волонтери зараз роблять, вони, скажімо так, будуть, мабуть, вже відомі після нашої перемоги. Тому що дійсно вони надають таку допомогу, как би, ну, проявляють такий креатив, как би, в допомозі, що це ми будемо вже розголошувати лише після нашої перемоги. Деякі волонтери є дуже, как би, сміливими людьми, які там, я не знаю, там не бояться приїжджати там до хлопців, які знаходяться під обстрілами, тобто проявляють сміливість в деяких, как би, випадках і можуть бути навіть взірцем для військовослужбовців, тому що там доставляють, там, я не знаю, там, можливо, там і продукти харчування до Всіляких свят там підтримують бійців, дають їм таку, знаєте, там, я не знаю, глоток домашнього повітря. От ми сьогодні прибули з району виконання бойових, ну, безпосередньо завдань до Кривому Рогу, щоб саме тут привітати волонтерів на нашій рідній землі. Ну, трошки якби зробити ковток цього криворізького нашого рідного повітря.
Ну, чому я роблю, дуже як для мене просте запитання, тому що ми робимо свій внесок в нашу перемогу і будемо робити все можливе і неможливе для цього. А як давно займаємося? Ну, з початку війни. Власне, чим ми розпочинали з ремонту техніки, підготовки техніки до Нацгвардії, і 95-та бригада зверталась, ремонтували. Ну, з цього все і починалося. А останнє звернулись хлопці з пропозицією зробити макети для мінометів. Ну, розробили таку конструкцію, виготовили, передали вже на позицію.
Сьогодні нас нагородили, привітали і якби заохотили прапором державним, і на якому особистий підпис нашого генерала Залужного. Це було дуже неочікувано, так якось навіть моторошно, безмежно приємно, тому що, я думаю, зараз це мрія кожного нормального волонтера. В деяких вже є, я так по-білому заздрила, думаю, вони в Києві, там у них є. І тут воно приїхало в КривийРіг разом з державним прапором, з рук, ну, людей, яких справді можна поважати, тому це дуже приємно. Я хочу застерегти нас всіх від сварок. Я б хотіла, щоб, і це не має значення, зареєстровані люди чи ні, щоб ми всі все продовжували робити на перемогу від щирого серця і об'єднувались, не сприймали якісь дуже дрібниці на власний рахунок, бо зараз чомусь це буває і у жінок, і у чоловіків, які займаються волонтерською справою. Просто треба бути як от 24 лютого, як на початку 2014 року, як в кінці 2013 року, коли ми були єдина рушійна сила, і тоді, беззаперечно, ми переможемо.